На найближчі дні обіцяють прохолоду ко- погоду, як для весни. Ви сховали уже шапки і жилетки? Ні? Ну тоді й не робіть цього. Чи комфортно вам таку погоду?
Ні, не зовсім.
А що хочеться?
Що хочеться? Ну це ж весна. Ну, хочеться е, сонця.
Чи комфортно вам під час такої погоди?
Нормально.
Комфортно.
А, поясніть як.
Як? Нормальная погода.
Да?
Да.
Бо кажуть, люди, тепла треба, сонця.
Не, ну это понятно, что треба тепла и солнца, но это нормальная погода.
Чи комфортно вам під час такої погоди?
Не дуже.
А що хочеться?
Тепла.
Чи комфортно вам під час такої погоди?
Ну, пошти.
А що хочеться?
Ну, що хочеться? Додому в тепло. <laughs> І щоб скоріше було тепло.
Чи комфортно вам під час цієї погоди?
Не дуже.
А що хочеться?
Тепла.
Ви вже шапку знайшли, чи ви й не ховали її?
Не ховали ще.
Комфортно вам під час такої погоди?
Нет, не очень. Холодно.
А що хочеться?
Тепла.
Ну, зимою було комфортно, зараз, мабуть, ні.
Краще тепло?
Звісно.
То нормально, якщо тепло, вдіться нормально.
Ви вже й жилетку достали.
Да, достали, да.
А вам?
Супер, супер, да.
Комфортно під час цієї погоди?
Да.
Комфортно вам під час такої погоди?
Ні.
Що, по- які побажання до небесної канцелярії?
Ніяких.
Хай так і буде.
Хай так і буде.